Оу! Дома холодильником будеш так стукати.
Поїхали.
А ви мені скажіть, що за люксовий автомобіль виїхав з автосалону, а?
Ви що, ненормальний? Я одружена взагалі-то. І скрутіть свою музику!
Добре там. Забрати тебе? Конечно. Та є тут один такий, а ладно.
Кого забрати?
Здорово, уйку, бля.
Зупиніть машину!
Що, надоїли таксі, да?
Да.
Голосно там музику включають, да?
Да.
Дорого, да, на таксі?
Да.
Да. Спішиш?
Да.
Тримай, тримай.
Дай Боже здоров'я, Pride Cars.